Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Звати мене Омелян, і сьогодні у нас на огляді Volkswagen Crafter. 2020 рік, 8 місяць, даний автомобіль виїхав з автосалону в Бельгії. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, Максі База в чорному кольорі. 2,0 двигун, 103 кВт. Такий автомобільчик сьогодні прийшов з аукціону. Чорний металік, автомобіль весь в оригіналі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. І як ми бачимо по рекламі, реклама — це в нас наклеючка, вона легко знімається, але автомобіль продається з такою рекламою. Ми її знімати не будемо. Автомобіль возив легкий товар, а це саме лампи для будинків. Досить крута фірма, яка займається освітленням, і відповідно сам автомобіль в збереженому стані, сам автомобіль просто в ідеалі. Зараз ви побачите по відео, тобто і так видно, що автомобільчик рівненький, як струна. Перевірили електронним товщиноміром фарб, автомобіль весь в оригіналі, без жодного підфарбування. Стан автомобіля просто вражаючий. Пробіг автомобіля по шляхах по трасі Бельгія, Нідерланди. Так, салончик автомобіля, будь ласка. Стан сидінь просто в ідеалі. Тобто, це говорить, бокові пасажири не їздили, їздив водій, і їздив водій акуратний. Сидіння не порвате, сидіння чистеньке, гарна фірма, відповідно, акуратні водії. По вікнах у нас нолік, 2020 рік. Такий автомобільчик в супер стані. Автоматична коробка передач, кольорова мультимедіа, кондиціонер. Все є в даному автомобілі. Круїз, спереді радар. І саме основне, чесний перевірений пробіг 269 тисяч кілометрів. Знак оклику горить, потрібно поміняти лампочку заднього стопу. Також є датчики сліпих зон, регулювання дзеркал. Все є в даному автомобілі.
Включаємо задню передачу, камера заднього огляду, парктроніки перед, зад. Два ключики, сервісна історія. Супер пропозиція. Такі автомобілі в такому стані бувають досить рідко. Тому, кого зацікавив автомобіль, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Гума в хорошому стані. Бризговички є присутні. Фаркопчик є присутній. Тепер вантажне відділення. Вантажне відділення також в ідеальному стані. Тобто йде вологостійка підлога, по периметру засиліконена. Арочки в автомобілі також в охайному стані, не побиті, не понищені. Ще одне підтвердження, що автомобіль возив легенький вантаж. Ледовське світло гарно освітлює вантажне відділення. І в подарочок є ще 4 колеса. Отакий автомобільчик є в наявності, є в доступі. Звати мене Омелян. Телефонуйте. Є багато також інших вантажних автомобілів комерційного призначення. Багато є дизельних, гібридних автомобілів на будь-який смак. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, близькими, кого цікавлять автомобілі комерційного призначення, легкові автомобілі з чесним пробігом, достойні для вас.